Уже двадцять двоє потерпілих внаслідок авіаудару в Запоріжжі. Окупанти ввечері вгатили керованими авіабомбами по автостанції та університетській клініці. Потрощили житлові будинки, підприємства та крамниці. Найбільших руйнувань зазнав автовокзал. Докладніше розкаже кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Ми зараз поруч із автостанцією. Вона майже вщент розтрощена внаслідок російського авіаудару. Тут продовжують працювати комунальники. За допомогою великої техніки прибирають уламки непідйомних бетонних плит. Момент ворожого удару зафіксували камери спостереження. На записі видно, росіяни прицільно скерували по автостанції авіабомбу. Це сталося о вісімнадцятій годині, у жвавий час, коли на вокзалі готувались до відправлення автобуси. Там було одинадцять людей – пасажири, співробітники та водії. Після удару одного з потерпілих рятувальники діставали з-під уламків. Власниця торговельних яток біля автовокзалу згадує, як усе було.
Произошло это мгновенно, быстро.
Все було миттєво, швидко, неочікувано. Я вже пережила вибух два роки тому. Тоді до нас у будинок прилетів снаряд з торнадо, тобто я знаю, що це таке.
Стены только остались, да, и то.
Стіни лишилися тільки, тріщини пішли, взагалі плита завалена. Там людину, як я знаю, витягували з-під завалів.
Зараз завдання номер один – розібрати зруйновані конструкції, аби вони не впали на водіїв та пасажирів. Адже вокзал, хоч і в обмеженому режимі, продовжує працювати. Чи вдасться відновити поруйновану будівлю, далі вирішуватимуть фахівці.
Багато плит понівечено внаслідок авіаційного обстрілу, тому ми зараз демонтуємо, максимально прибираємо всі нависаючі конструкції, які загрожують життю та здоров'ю людей. Кілька днів це точно, а далі ж нам скажуть, що робити далі з цією будівлею, чи ну, повністю її демонтувати.
Автобуси з сьогоднішнього дня відправляються ну, з бокового майданчика автостанції. Це зараз налаштовуємо, буде в нас каса поки що тимчасово тут на вулиці, щоб продавати квитки пасажирам, пасажирам і все. Та так все, орієнтуємо пасажирів по телефону, куди, як, що.
Також росіяни поцілили по лікарні медичного університету. У той час там було близько сотні людей. Пацієнти, лікарі та медсестри встигли відійти від вікон та спуститись на цокольний поверх. Саме це їх і врятувало.
Прилетів, попав КАБ в дерево і вибуховою хвилею пошкодили. На щастя, пацієнти не постраждали, всіх евакуювали вчасно.
У будівлі пошкоджено близько двохсот вікон, зруйновані та пошкоджені палати відділень, кабінети лікарів. Частина медичного обладнання вийшла з ладу або потребує ремонту. Через значні руйнування клініка наразі не може надавати медичну допомогу.
З самого ранку інтерни, співробітники медуніверситету та клініки стали до роботи. Виносять уламки, метуть засипані склом коридори та доріжки. Все, аби клініка чим швидше відновила роботу. Поки ж усіх пацієнтів довелось виписати додому. Також вибуховою хвилею та уламками пошкоджено із десяток будинків поруч. Скрізь працюють комунальні служби. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.